До повномасштабної війни Руслан Мокрицький не мав бойового досвіду. У рідному місті Хмельницький мав кав'ярні. Разом із дружиною, блогеркою Оленою Мандзюк, виховували доньку та сина. У червні дві тисячі двадцять другого року чоловік добровільно мобілізувався. На війні, щоб відволіктися, почав готувати і знімати відео для TikTok, де тепер збирає мільйонні перегляди. Цього літа, виконуючи бойове завдання, Руслан отримав осколкове поранення руки. Зараз він проходить реабілітацію та готується повернутися на службу.
Ти розлучився з дружиною під час війни.
Угу.
Саме війна повпливала на це.
Ну, напевно. Напевно, вона.
Чому можеш говорити про це?
Я вирішив піти добровольцем. І напевно, що, напевно, що ну, було важко переналаштуватись, коли ну, там, ми були поряд там, кожен день. Там, може, максимум три дні були десь там один від одного далі, а тут раз і вже я там місяць-два ну, ну, не бачу. Можливо, це якийсь такий був психологічний тиск, важкість, я не знаю. Ну, воно, війна, це, це війна реально зробила все. Тому я не було, ні, ну, не я можу сказати, ну, якісь мінімальні, як і всіх, напевно.
Тобто до цього проблем в родині не було і, ну, критичних якихось.
Критичних точно не було.
Як ти вважаєш, в чому помилка, щоб, ну, що з твого досвіду можуть підчерпнути для себе інші пари, щоб, ну, таких ситуацій було менше?
Угу. Напевно, що проводити час, якщо є можливість, онлайн, типу, в плані, там, не знаю, знаходити якісь спільні теми, спільні якісь цікаві теми, там, подивитися фільм, обговорити його, там, поговорити про там, виховання там, дітей, чи там, я не знаю, на проблеми на роботі з обох сторін. <laughs> Е, ну, мені здається, але це важко. Це насправді дуже серйозний виклик для любої пари.
А як підготувати свою родину до того, що ти збираєшся на фронт?
Ніяк. Тут, ну, як ти підготуєш?
Тебе відмовляли?
Ну, звичайно. Всі.
Твої батьки, друзі, всі вже прийняли твою позицію?
Ну, звичайно, вони, ну, вони вже звикли до того, що я, типу, можу в порядку себе відчувати на цих самих-самих таких жорстких напрямках.
Коли ти йдеш на бойові завдання, як комунікація з рідними відбувається? Ви заздалегідь домовляєтесь з ними про те, що будемо говорити з тобою, там, виходити на зв'язок о такій-то годині або за таких-то...
Ну, там нема зв'язку, ти як йдеш на бойові, то ти скільки ти там будеш, там два, дві доби, там доба, я не знаю, це штурм просто, там чи, я не знаю, чи це чотири доби, то тебе стільки і не буде на зв'язку.
Як в цей час, ну, ви об...
Важко всім. Всім важко. І тим, і тому, хто воює, бо він капець де, скажімо так, в самих пекельних умовах. Ну і відповідно рідним сім'ї, там, я не знаю, дружині, дітям теж від цього.
Тут якась хочеться порада від тебе, як в ці дні, моменти, коли військовий на бойовому завданні, ну, не зійти з розуму.
Обговорити, скажімо, період, який ти можеш бути не на зв'язку, додати туди два-три дні, і в разі чого, бо тебе там не можуть поранити, наприклад, вже завести в лікарню, а ти там розчехлишся там через там, два дні десь і вже зможеш позвонити. А якщо вже більше, то я вже до командирів, напевно, тоді вже взнавати.